Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати системи рівнянь графічно. Тема нашого уроку – графічний спосіб розв'язування систем рівнянь. Минулого уроку ми з вами розв'язали систему рівнянь два ікс плюс три ігрек дорівнює мінус шість і два ікс мінус п'ять ігрек дорівнює десяти. Та з'ясували, що розв'язком цієї системи є пара чисел нуль мінус два. І цей розв'язок єдиний. Такого висновку ми дійшли на підставі того, що знайдена нами пара чисел – це координати точки перетину графіків двох лінійних рівнянь. А як відомо, дві прямі можуть мати тільки одну точку перетину. І ще нам відомо, що прямі також можуть бути паралельними або збігатися. Розгляньмо такий приклад. Розв'язати систему рівнянь х плюс y дорівнює трьом, два ікс плюс два ігрек дорівнює одному. Побудуймо на одній координатній площині графіки обох рівнянь. Складімо таблиці значень для кожного рівняння системи. Знайдімо точки перетину прямої х плюс y дорівнює три з осями координат. При х дорівнює нулю, y дорівнює трьом. При y дорівнює нулю, х дорівнює трьом. Отримали точки з координатами нуль, три та три, нуль. Проводимо через них пряму синього кольору. Знайдімо точки перетину прямої два ікс плюс два ігрек дорівнює одному з осями координат. При х дорівнює нулю, y дорівнює нуль цілих п'ять десятих, при y дорівнює нулю, х дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Отримали точки з координатами нуль, нуль цілих п'ять десятих та нуль цілих п'ять десятих, нуль. Проведімо через них пряму зеленого кольору. Синя і зелена прямі паралельні, отже не мають жодної спільної точки. Висновок. Система рівнянь не має розв'язків. Наступний приклад. Розв'яжімо систему рівнянь. Мінус два ікс плюс y дорівнює двом, мінус шість ікс плюс три ігрек дорівнює шести.
Побудуймо на одній координатній площині графіки обох рівнянь. Складімо таблиці значень для кожного з рівнянь системи. Знайдімо точки перетину прямої мінус два ікс плюс y дорівнює два з осями координат. При х дорівнює нулю, y дорівнює два. При y дорівнює нулю, х дорівнює мінус одному. Отримали точки з координатами нуль, два та мінус один, нуль. Проведімо через них пряму синього кольору. Знайдімо точки перетину прямої мінус шість ікс плюс три ігрек дорівнює шість з осями координат. При х дорівнює нулю, y дорівнює два. При y дорівнює нулю, х дорівнює мінус одному. Отримали точки з координатами нуль, два та мінус один, нуль. Проводимо через них пряму зеленого кольору. Синя і зелена прямі збігаються, тобто мають безліч спільних точок. Отже, система рівнянь має безліч розв'язків. Щоб їх записати, виразимо з першого рівняння змінну y через змінну x. Y дорівнює два ікс плюс два. Тоді всі пари чисел x, два ікс плюс два, де x довільне число, є розв'язками цієї системи. Отже, ми з'ясували. Система лінійних рівнянь може мати один розв'язок, якщо прямі, що є графіками рівнянь, перетинаються. Жодного розв'язку, якщо прямі, що є графіками рівнянь, паралельні. Безліч розв'язків, якщо прямі, що є графіками рівнянь, збігаються. Приклади показано на екрані. Загалом, кількість розв'язків системи двох лінійних рівнянь залежить від коефіцієнтів рівнянь. Для довільної системи лінійних рівнянь, записаної на екрані, у якій коефіцієнти другого рівняння відмінні від нуля, правильним є твердження. Якщо відношення а один до а два не дорівнює відношенню бе один до бе два, тобто коефіцієнти біля змінних непропорційні, то система рівнянь має єдиний розв'язок. Якщо відношення а один до а два дорівнює відношенню бе один до бе два і не дорівнює відношенню с один до с два, тобто коефіцієнти біля змінних пропорційні, але не пропорційні вільним членам, то система рівнянь розв'язків не має. Якщо відношення а один до а два дорівнює відношенню бе один до бе два і дорівнює відношенню с один до с два, тобто коефіцієнти біля змінних і вільні члени пропорційні, то система рівнянь має безліч розв'язків.
Чудово! Сьогодні ми розв'язували системи рівнянь графічно та з'ясували, скільки розв'язків може мати система двох лінійних рівнянь із двома змінними і від чого залежить кількість розв'язків системи. Наступного уроку ми продовжимо працювати над цією темою. Дякую за увагу! До зустрічі!